Вітаю! В даному відео ми розглянемо функціонал реєстрації консультації. Отже, для того, щоб зареєструвати консультацію, нам необхідно перейти на розділ консультації, або ж ми можемо це зробити з головної сторінки. На головній сторінці у нас є можливість зареєструвати консультацію, і в нас одразу відкривається сторінка реєстрації консультації. Реєстрація консультації складається з чотирьох кроків, кожен із них ми зараз з вами пройдемо на цьому відео. Перший крок – це інформація про послугу. На даному кроці ви обираєте центральний офіс або структурний підрозділ. Якщо ви надаєте інформацію в рамках є структурного підрозділу центрального офісу, потім збираєте по цьому статистику, рекомендуємо вам використовувати даний список. Тут підтягуються всі структурні підрозділи вашого ЦНАПу, і ви можете обрати, з якого структурного підрозділу надається дана консультація. Або ж, якщо це центральний офіс, то залишається центральний офіс. Далі вам необхідно обрати послугу. Якщо ви знаєте чітко послугу, ви одразу шукаєте її в списку. Якщо знаєте лише категорію, користуєтесь полем «Категорія». Якщо ви оберете послугу, категорія підтягнеться автоматично, тобто ці поля є взаємозалежними. Обираємо послугу, натискаємо кнопку «Продовжити». Далі в нас вибір журналу реєстрації. Даний крок є не обов'язковим, але ви, в свою чергу, можете обрати необхідний журнал реєстрації. Обираємо журнал реєстрації. Хочу відмітити, що для консультацій формуються окремі журнали реєстрації, щоб ви не плутали їх із журналами реєстрації для справ. Тобто ви окремо створюєте, тобто ви маєте окремо створені журнали реєстрації для консультації. Якщо у вас немає відповідно окремо створеного журналу, зверніться, будь ласка, до технічного адміністратора або інтегратора задля створення даного журналу. Отже, ми обрали журнал для консультації, нижче можемо переглянути маску реєстраційного номеру та натискаємо кнопочку «Продовжити». А на третьому кроці ми обираємо заявника та уповноважених осіб або набір заявників, тобто в залежності від ситуації. Ми маємо можливість створити нового заявника так само, як на справі, або ж обрати його зі списку. Тобто от я знайшла свого заявника, підтягнула всю інформацію, аналогічно, так само, як і на справі, як при роботі з заявниками, ви можете перевірити всю інформацію, актуалізувати документи, адресу, контакти, військовий облік, задати всю необхідну інформацію або ж створити нового заявника. Після того, як ви додали всіх необхідних заявників, натискаємо кнопку «Продовжити». І останнім четвертим кроком є реєстрація консультації. Знову ж таки, всі кроки, ці кроки є необов'язковими. Ви можете відмітити, яке порушене питання було на цій консультації та яка була надана відповідь. Наприклад, перелік документів, до послуги, надана відповідь, було надано необхідний перелік. Дані поля носять інформативний порядок, чисто для вашої фіксації, можливо, для використання в подальшій роботі, для, не знаю, передачі досвіду наступним адміністраторам, тому ви вже на ваш розсуд розглядаєте, як ви фіксуєте тут інформацію. Та натискаємо кнопку «Продовжити». Бачимо, що консультацію успішно зареєстровано, і в нас відкривається сторінка перегляду самої консультації, де ви можете переглянути інформацію про послугу, дату консультації, реєстраційний номер, працівника ЦНАП, який реєстрував дану консультацію, та інформацію коротеньку про заявника. Що це був за заявник, який це тип заявника, яке було порушене питання та яка була надана відповідь. З даної сторінки ви можете одразу повернутися на список або до інших необхідних розділів. На даному етапі демонстрація функціоналу завершена. Дякую за увагу.